Всіх вітаю! Починаємо нашу практику рівноваги та ресурсу. Як завжди, закриваємо очі, відпускаємо всі думки, всі незавершені розмови, спілкування, якісь справи, ситуації. Ми для них знайдемо час потім. Зараз цей час тільки для нас, для себе, для своєї практики, для наповнення, гармонізації, для того, щоб потім ми могли поділитися зі світом нашою гармонією, любов'ю, радістю, щоб ми були наповненими, і ця наповненість буде випромінюватися з нас таким сильним потоком до людей. І обов'язково принесе користь комусь і світу, в свою чергу. Розтягнемо трохи нашу спину, руки. Ось так руки разом за головою піднімаємо <clears throat> над головою в замок. Стараємося притиснути сильно-сильно руки до вух, тобто вузько їх тримати, і себе витягаємо зі стегон, як наче виростаємо, як дерево. Ну, це, по суті, і є дерево, тільки такий в сидячому варіанті. Так, нагадаю, що сісти можна зі схрещеними ногами або на стільчику, залежно від того, наскільки, як ви можете, як, наскільки у вас відкриті тазові суглоби. Потягнемося правою рукою, правий бік трохи розтягуємо вгору і лівий трохи вгору розтягуємо більше. Чудово. І тепер через сторони натягуємо на себе пальчики. Е, і отут відчуваємо натяг. Тут у нас енергетичні канали. І через сторони з видихом опускаємо руки, видих, дихаємо носом, не поспішаючи. І тепер ще розтягнемо трохи по-іншому, я покажу ззаду. Робимо замок і з видихом піднімаємо руки вгору, наскільки це можливо, як можна вужче. І повертаємося із вдихом. І ще раз піднімаємо з видихом І повертаємося. І ще піднімаємо і повертаємося. Чудово! Відчуваємо, як наша спина вирівнялася. Плечі назад і вниз. І контролюємо, щоб спина була рівна. Це дуже важливо, коли ми дихаємо, щоб енергія легко циркулювала по нашому позвоночнику, по всьому нашому тілу, наших чакрах і досягала всюди, куди потрібно. І почнемо знову, продовжуємо, вірніше, наше повне йогівське дихання вивчати. Згадаємо, почнемо, як завжди, з живота. Тобто воно складається з трьох етапів. Я покажу коротко, хто ще не дивився попереднє відео. Ми вдихаємо спочатку животом, потім зоною е, діафрагми і потім останні ключиці. І видихаємо так само живіт, зона діафрагми і потім опускаються ключиці. Ось так. Але ми почнемо окремо живіт. Ви можете вже починати. Дихаємо животиком, як м'ячик надувається сильно-сильно живіт, спина на місці. І так само плавно, але з таким трохи, ну як відчуваємо кожен міліметр. Таким не то, що натиском, але з певним таким інтенсивністю здувається і прямо аж прилипає ніби до спини. І потім так само надувається максимально. Покладемо одну руку на животик, другу на груди і відчуваємо, що в нас тільки живіт працює, грудна клітка тут не піднімається. От. І я покажу для тих, хто не, ще не бачив відео, як це відбувається. Отже, видихаю, живіт, ребра і грудна клітка. До вдиху сюди. І видих. Знову животом живіт, ребра сходяться і опускаються. І зараз поки що подихаємо животом, не поспішаємо. Спочатку це може не виходити, тому що незвичні нейронні зв'язки не вироблені в мозку, рухи нові, це нормально.
Концентруємося на своєму диханні, стежимо, як дихання перетікає з одного в інше, як вдих змінюється видихом. Стараємося, щоб у нас амплітуда нашого дихання була максимальною, інтенсивною, але абсолютно без поспіху. Відчуваємо, як разом з диханням прана, наша життєва енергія, яка знаходиться всюди у Всесвіті, і так само всередині нас, і навколо нас в просторі, наповнює наш животик, наш енергетичний центр, наш, як, як це називається, такий склад енергії знаходиться якраз внизу, в нижніх чакрах. Тому дуже важливо вміти його активувати і використовувати цю енергію. Глибокі вдихи і видихи. І ще вдихи і видихи. І тепер перейдемо окремо до дихання зоною діафрагми. Поставимо пальчики разом на ребра, видихаємо, поставимо пальчики. І тепер стараємося вдихнути так, щоб у нас ребра розійшлися горизонтально в боки, тільки в цю зону концентрації. Вдих і видих. Ребра розходяться і сходяться. І ще вдих. І буває дуже складно розробити цю зону, якщо у вас цей випадок, не розстроюйтеся, не засмучуйтесь. Це абсолютно нормально. Просто намагаємося. І, і якщо навіть вийшло на кілька міліметрів, це вже дуже гарно. І видих, і вдих, і видих.
І ще вдих і видих. Спробуємо з'єднати. Робимо глибокий вдих, живіт, ребра і ще довдих, грудна клітка. І видих в тому ж, в тій же послідовності. Живіт, ребра сходяться і опускається грудна клітка. І ще вдих, живіт, ребра і грудна клітка. Стежимо за спиною, щоб вона була рівна. І видих, живіт, ребра і грудна клітка. І ще подихаємо ще в цьому ж ритмі. Стежимо, щоб голова була не занадто опущена і не занадто закинута шия, рівно. Рівне продовження. От ваша спина, так? І голова є продовженням спини. Позвоночник знаходиться рівно. Чудово. І ми продовжуємо. Концентруємося на серці, зробимо нашу медитацію трансформації своєї реальності. Концентруємося на зоні серця. Візуалізуємо із серця, як би ми хотіли бачити свій світ. І візуалізуємо це вже зараз, в нашій цій реальності, в цей момент. Візуалізуємо те, що ви хочете. Я навіть не дуже хочу підказувати щось. Здоров'я, щасливі долі, гармонійне існування, творчий прояв. Це може стосуватися вас особисто, може стосуватися ваших близьких, може стосуватися неблизьких. Наше місто, наша країна, наші, наша планета, всі живі істоти, весь Всесвіт. Весь Всесвіт – це одне ціле, прояв великої нашої Божественної Матері.
І не все гармонійно в нашому світі. Чому це питання медитативне, але це так. І ми можемо щось зробити для того, щоб ця гармонія прийшла в рівновагу всередині нас, в першу чергу. Дихання вільне. Якщо виходить, можна завжди дихати повним йогівським диханням. Якщо це складно, це відволікає, то просто вільно дихаємо і не звертаємо увагу на це. Відчуваємо, як нас наповнює тепло, світло, любов, гармонія. Можуть прийти якісь чудові творчі ідеї в цьому потоці. Коли ми відчуваємо наповненість цим світлом, любов'ю, нам автоматично хочеться поділитися цією енергією з іншими істотами. І це просто відбувається. Ми починаємо сяяти. І це відчувають люди. Вони отримують від нас цю радість, це натхнення. І це чудово. Тепер зробимо розслаблення. Бажано лягти на підлогу, на тверде, на килимок, можливо, зігнути коліна, руки на сорок п'ять градусів долонями догори, потилиця лежить на підлозі, гарно. І просто дихаємо. Відчуваємо, як наповнюється все наше тіло енергією землі. Шивананда-пранаяма це називається.
Відчуваємо, як сила наповнює все наше тіло, всю нашу істоту, сила фізична і духовна, що означає, що ми можемо легше долати наші життєві ситуації, легше витримувати стрес і ще й дати підтримку тим, хто навколо нас. І випрямляємо ноги. Ноги десь на ширині уявного йогівського килимка лежать, тобто не дуже вузько і не дуже широко. Ви відчуєте для себе цей стан, коли це називається шавасана, і це найкраща релаксація, поза для релаксації. Тобто повне розслаблення тіла відбувається в цій позі. І з санскриту вона перекладається як поза мертвого, тобто лежимо як мертві. І якщо зараз от я би підійшла до вашої руки чи ноги, так як ми робимо на занятті от в живому з йогою в залі, і отак просто її підняти і кинути. І вона просто впаде повністю, тобто ви ніяк не тримаєте ці м'язи. Дихання вільне, рівномірне, розслаблене. Слідуємо за диханням і повторюємо ментальні команди своєму тілу, своїй підсвідомості. Я розслабляю мої стопи, мої кісточки, мої гомілки, мої стопи, мої кісточки, мої гомілки розслабляються. Я розслабляю мої лікті, верхню частину рук, мої плечі, мої лікті, моя верхня частина рук, мої плечі розслабляються.
Мої руки, мої ноги розслабляються. Мої руки і ноги повністю розслаблені, важкі і теплі, провалюються в килимок. Я розслабляю мою нижню частину спини, весь мій позвоночник, мою верхню частину спини, моя нижня частина спини, верхня частина спини. Весь мій позвоночник повністю розслаблений, провалюється в килимок. Я розслабляю мій живіт, мою діафрагму, мою грудну клітку, мій живіт, моя діафрагма, моя грудна клітка розслабляються. Я розслабляю мою шию, мої вуха, шкіру на голові, моя шия, мої вуха, шкіра на голові повністю розслаблена. Я розслабляю моє лице, моє чоло, мої очі, брови, щоки, ніс, губи, підборіддя, язик, нижня щелепа розслабляються. Вся моя голова повністю розслаблена, важка і тепла, провалюється в килимок. Я розслабляю мій мозок, я розслабляю мій розум. Все моє тіло повністю розслаблено. Я слідую за моїм диханням. Вдих, видих, вдих, Вдих, видих. З кожним вдихом моє тіло стає все легше й легше, як повітряна кулька. Вдих, видих, вдих, видих, як пір'їнка. Вдих, видих. І я спостерігаю чисте блакитне небо, без жодної хмаринки на ньому. Я спостерігаю свою вічну, безмежну душу, свою вічну суть. Я є абсолютне існування, абсолютна істина, абсолютне блаженство. Я є сат, чіт, ананда. Я існую. Я є. Поступово повертаємо свідомість в тіло, поворушимо пальчиками рук, ніг, відчуємо в тілі активність. Наша енергія пробуджується для цього дня. Потягнемося гарненько, розтягнемо все наше тіло, весь наш позвоночник, ноги разом, носочки на себе, руки разом розтягуємо кожен, кожен позвонок. Активізуємося і сідаємо. <clears throat> Хвилинку присвятимо нашій практиці вдячності.
Подякуємо всім вищим силам, хто для вас є важливим. Я не буду називати імена, бо для кожного може бути своя релігія, свої вірування, але це все одне єдине, просто різні назви, тому кожен нехай звернеться до того, що для нього є цінним. Подякуємо за наше існування, за можливість практикувати, за все, що в нас є, чого в нас немає, тому що все на благо. І подякуємо обов'язково собі за те, що ми знайшли час для цієї практики і тепер відчуваємо цю гармонію, радість, наповненість завдяки, можливо, якомусь зусиллю встати трохи раніше, відкласти якісь справи, згадати. Але потім в результаті ми вдячні собі. Ось, я вам теж дякую, що прийшли. Зупиняю.